Короткий статевий акт, слабка ерекція, зниження статевої функції, часті позови до туалету. Знайомо, чому виникає? Це вікові зміни, переохолодження, неправильний спосіб життя та шкідливі звички. Для цього пропоную вам комплекс на фітотравах для підтримки чоловічого здоров'я. І перше — це фаворит Прост. На основі маки перуанської він знижує ризик розвитку простатиту, аденоми простати, нормалізує баланс статевих гормонів та покращує кровообіг у чоловіків. Свічки Простарин Н, вони діють місцево, знімають набряк, запалення та скорочують позови до туалету. Незамінний мінерал для чоловічого здоров'я — це є цинк, адже саме цинк відповідає за вироблення тестостерону в передміхуровій залозі. Нерви та стрес прибере магній, адже це є хороша профілактика нервової системи. Магній знімає судоми в м'язах та покращує сон та настрій. Та для того, щоб почистити судини від повного холестерину, профілактувати серцево-судинні захворювання, інфаркти, інсульти та гіпертонії, з цим добре справиться омега-3. Якщо вас цікавить даний комплекс, пишіть мені в особисті повідомлення або за номером телефону у профілі, та бажаю вам здоров'я!